Доброго дня! Мене звати Оганян Христина Альбертівна, я головний лікар та лікар-сурдолог мережі центрів слуху «Беттертон». І сьогодні я вам розповім, як правильно використовувати голосоутворюючий апарат чи електронну гортань. Щоб розмовляти за допомогою електронної гортані, потрібно прикласти її до горла, знайти зручну точку та почати вимовляти звуки, утримуючи кнопку старту.
Мене звати Олег Анатолійович. Я користуюся електронним апаратом 7 років.
У нашому центрі ви зможете пройти навчання з голосоутворюючим апаратом, що допомагає його освоїти. Також у нас можна купити прилад від авторитетного бренду з офіційною гарантією. Як розмовляти за допомогою голосоутворюючого апарату? Спочатку слід перевірити працездатність пристрою. Натиснувши пускову кнопку та утримуючи її, ви почуєте слабке потріскування, яке видає апарат. Як тільки відпустите, одразу настане тиша. Також перед початком експлуатації рекомендується уважно оглянути корпус, де на ньому розташована мембрана. Саме вона вловлюватиме м'язові вібрації і трансформуватиме їх у звук. Тобто прилад прикладається до горла саме мембраною. Крім цього, потрібно розібратися в навігації апарату. Крім основної пускової кнопки, у нього можуть бути коліщатка, сенсори, кнопки для налаштування гучності та висоти голосу. Все залежить від моделі та виробника. Умовно, алгоритм користування голосоутворюючим апаратом виглядає так. Визначення оптимальної точки на горлі. Підійшовши до дзеркала, прикладіть прилад до шиї і широко відкрийте рота. Методом проб знайдіть місце, в якому пристрій вловлює звук найкраще. При цьому важливо не давити на горло, достатньо лише трохи прикласти мембрану до обраної точки. Часто у пацієнтів, які недавно перенесли операцію з видалення гортані, процес розмови за допомогою приладу ускладнюють рубці. Можна використовувати звукознімальні трубки, якими укомплектовано багато сучасних моделей. Вибравши потрібну точку на горлі, почніть ворушити губами. Прислухайтеся до звуків, які видає прилад. Освоюючи голосоутворюючий апарат, навчання слід починати з голосних звуків. При цьому важливо досягти гарної артикуляції, допомагати собі губами та язиком. Переходьте до приголосних. Чим краща артикуляція, тим ясніше буде звук. Освоївши окремі літери, можна переходити до слів. Починати краще з простих, після кожного вимовленого слова вимикайте прилад.
Потім потренуйтеся у проговоренні складніших слів. Формування слів у фрази тут також важливо діяти за принципом від простого до складного. Щоб повернутися до радості спілкування за допомогою приладу, важливо добре потренуватися, виробити навички. Навчитися краще перед дзеркалом – це збільшить шанси швидкого освоєння пристрою. Не дивуйтеся, якщо спочатку мова здається вам нероздільна, а тембр голосу неприємним, чужим. Згодом ви зможете відпрацювати чіткість вимови та навчитеся легко змінювати голосові параметри прямо під час розмови. Щоб розібратися, як розмовляти за допомогою електронної гортані, можна пройти навчання у нашому центрі. Досвідчені фахівці допоможуть визначити зручну точку, розкажуть про налаштування приладу, підтримають на кожному кроці його освоєння. Я бажаю вам залишатися здоровими, але якщо вам потрібна наша допомога, звертайтеся до наших лор-центрів та центрів слуху «Беттертон».